Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання. Тижневий влог, сьогодні неділя, 24 серпня. Покажу, що я в'яжу зараз і чим планую займатися на наступному тижні. І сподіваюся, що буду в процесі щось вам підзнімати, якщо вийде це в мене, не впевнена, але сподіваюся. Отже, наразі я працюю над шкарпетками. Вони досить такі <laughs> нецікаві, тому що однотонні. Це пряжа Alize. Alize Comfort Socks, і номер кольору покажу вам 433. Він доволі приємний, такий гарбузово-помаранчевий, не яскравий, я б сказала. Вирішила зв'язати однотонні чоловічі шкарпетки, тому що, я вже казала, що в мене чоловічих не дуже багато в наявності буває, і вони будуть потрібні восени. Тому в'яжу. В'яжу резинкою нерегулярною 3 на 1. Чомусь мені захотілося таким чином зв'язати не лицьовою гладдю, а саме резинкою. Подобається, що виходить. Розмір не знаю, не міряла ще. Після блокування буде зрозуміло. От одну дов'язала і пров'язала тут 3-4 рядочки другою. Не знаю, як я встигну <laughs> за тиждень дов'язати цю шкарпетку і почати щось новеньке, але дуже на те сподіваюсь. У мене сьогодні ще півдня на роботу є, тому я думаю, що зможу попрацювати і просунути ці шкарпетки. Я ж кажу, їх не дуже цікаво в'язати, тому що вони <laughs> однотонні, але вже почала, дов'язую. Так, і щодо планів найближчих, я сподіваюся, що в мене руки дійдуть до них на цьому тижні. Принаймні, якщо навіть я не закінчу ці шкарпетки, я хочу розпочати щось з цього. У минулому відео я вам розповідала, що це буде. Зараз коротко просто скажу. Якщо ви не дивились, мені треба зв'язати для моїх подруг 3 пари шкарпеток. І я вирішила, що це буде опал з колекції Ван Гога. Я досі не визначилась, <laughs> які саме кольори я буду брати в роботу. У мене їх 4 з цієї колекції, мені потрібно 3. Точно буде ось ця і точно будуть сонях. А на рахунок оцих двох я ще обираю, яку саме пряжу взяти в роботу. Мені дуже подобається опал, мені дуже подобається саме ця колекція. Вона, мені здається, вже знята з виробництва, але я можу помилятися. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, тому що це те, що я <laughs> купила б ще раз, тому що дуже-дуже класні кольори і дуже приємна в роботі пряжа. Тож сподіваюся, що <laughs> з цього щось я зможу на цьому тижні розпочати і, відповідно, показати вам. Ну, подивимось.
Я вирішила все ж таки <laughs> дозняти те, що планувала, хоча нормального влогу, навіть двотижневого, в мене не вийшло. Перше підключення, яке ви бачили, було 2 тижні тому, сьогодні вже 7 вересня, але хочу показати, що в'яжу, тому що не знаю, коли буде наступна нагода зробити це. Я вибачаю за те, що в кадрі сонце, бачите, отаке. Ну, тільки зараз я можу зняти, маю час, маю настрій, тому вже буде ось так. Процеси. Як бачите, я все ж таки взяла в роботу пряжу від Opal Vincent van Gogh. Наразі я в'яжу з цього кольору. Ось така картина, це номер кольору 5430. Це зв'язала сьогодні за півдня, і я не знаю, коли я зможу це продовжити. Ну, звісно, сьогодні я ще трошки пов'яжу, але наразі в мене дуже і дуже мало, майже зовсім не виходить в'язати по буднях. Ну, такі справи. Але це не все. Хай це буде ось так в кадрі, це процес. В мене є готові шкарпетки. Так, за 2 тижні я <laughs> все ж таки трошки чогось встигла, зв'язала ось такі шкарпетки. Не зняла їх ще з блокатора, бо вони трошки не досохли, але хочу вам показати. Це теж пряжа від Opal, Vincent van Gogh, соняхи. Скажу номер кольору 5432. Мені дуже подобається, що вийшло. Розмір 38 і, незважаючи на те, що в мене майже 2 тижні це зайняло, одна пара в мене вже готова, друга розпочата, тому я думаю, що до 1 жовтня, як я собі це і планувала, я встигну ці 3 пари зв'язати і, можливо, навіть відправлю вже дівчатам в Київ, а подрузі, яка живе тут в Дніпрі, віддам особисто. Так, не знаю, що розказувати. <laughs> Це лицьова гладь, це звичайна резинка, 15 рядів, 45 лицьова гладь, ось така п'яточка, щось я вирішила робити зі знятими петлями, і все, далі теж все дуже і дуже просто, як я завжди роблю. В'язала я спицями 2,25, тому що мені подобається щільність опалу і на 2,5, але я ж кажу, я в'язала вже з опалу минулого року для тих самих подруг восени, і в мене записані розрахунки, тоді я брала спиці 2,25, і тому цього разу теж взяла такий самий розмір.
Задоволена результатом, думаю, що наступні шкарпетки теж будуть гарні. Ну, це взагалі класний колір, він такий, як на мене, дуже осінній. І ще одні у мене готові шкарпетки, початок яких ви теж бачили <laughs> 2 тижні тому. Теж дов'язала, звичайні Alize, це чоловічі, великий такий розмір. Звісно, після однотонної ось ці кольори, звісно, в'яжуться, ну, мені здається, набагато швидше. Але однотонну пряжу, ну, ніби не так складно в'язати, але все ж таки мені більш подобаються кольорові або смугасті пряжі для шкарпеток. Все. Тут в мене п'ятка стронг і, ну, я ж кажу, резинка 3 на 1 нерегулярна. Звичайні такі чоловічі шкарпетки. Теж не знаю, чи комусь буде на подарунок, чи для військових. Ще подивимось, поки осінь тільки починається, і я знаю, що запити вже у дівчат є на теплі речі, але ще тільки-тільки початок холодного сезону. Ось так, такі шкарпетки зв'язала і зараз покажу ще, з чим хочу попрацювати, але це знов-таки, <laughs> знаєте що, це такі плани, які я вам постійно розповідаю, потім нічого з цього не встигаю зробити, просто тому що, ну, не маю часу, от і все. Так, ось така в мене є пряжа. Це мені дарували подруги з Києва. Тут два моточки по 75 грамів. Шкарпеткова пряжа, ось такі мають бути шкарпетки. І хочу я їх пов'язати. Зараз розповім, чому <laughs> хочу їх втулити між ось цими Ван Гогами. В мене є іноді можливість в обід пов'язати на роботі, і я просто ношу з собою процес, який наразі є в роботі. І щось так подумала, що не дуже хочу тягати. Він невеличкий, але, звісно, це теж займає місце. Поточний процес, тому я ось ці шкарпетки хочу розпочати, віднесу їх на роботу і буду там в'язати, коли в мене буде час. Це не терміново, це таке просто, ну, задоволення, щоб не гаяти час в обід, коли я не ходжу там гуляти або по магазинах, або ще кудись. Тут товстенька пряжа. Зараз я знайду, але мені здається, щось тут вони набрехали. 2 по 75, 200 метрів на 75 грамів. А, ну, можливо. Хоча мені здається, тут, ну, трошки вона тоньша. 75 на 25, а радять вони спиці аж номер 4. Але мені здається, що тут, ну, 3,5 максимум, а можливо навіть тройка. Я хотіла взяти, в мене шкарпеткові спиці, такі одну по 5 штук, дерев'яні є 3,5 лише ось такі. Це ліки, одну з яких я <laughs> зламала. От, а мені щось хотілося в'язати саме на дерев'яних спицях. Я не хочу купувати, от чесно, при всієї моєї любові до в'язання шкарпеток, Саме зараз мені щось дуже не хочеться витрачати на це гроші. Можливо, колись я таки куплю, тому що, ну, це такий розмір, він має бути. Це трійка в мене, і вони довгі, не дуже зручні для шкарпеток. Тому, скоріш за все, я буду брати чиагушки з набору і в'язати способом Magic Loop. Хоча, з іншого боку, знаєте, може, це і непогане рішення, тому що тут два клубочка, я можу навіть дві шкарпетки одразу набрати. Ха-ха, зараз подумаю про це. Можливо, так і зроблю. Наберу дві і буду в'язати, це і веселіше піде, тому що не треба буде дов'язувати потім <laughs> другу шкарпетку. Ось це мій такий найближчий план по шкарпетках. І зараз ще вам дещо покажу. Не те, щоб порадитись хочу, просто покажу теж свої роздуми та плани. Я щось задумала, що в мене немає смугастого светра. Захотілося мені на осінь його зв'язати. Я подивилась, що нам пропонує Ravelry, інтернет, Pinterest і натрапила. Є опис у PetiteKnit, звичайний такий светр з смужками. Зараз ставлю вам його фото і залишу внизу посилання на цей опис. І мені дуже сподобався одне з втілень за кольорами. Теж зараз вам його вставляю. Просто я не знаю, я чогось собі шукала щось таке більш стримане, типу бежеве з коричневим, можливо, з чорним. Ну, два кольори я хотіла зробити. Двокольорову смужку я хотіла зробити, але я побачила ось це і все, мені треба такий светр. <laughs> В мене є пряжа, яку не треба купувати. Це Drops Nord, і є безліч кольорів, і мені вистачить, але я не втрапила в щільність. Я зв'язала зразочок, взяла просто рожевий, на спицях 3, мені здається, з половиною. Значить, для светра це непогана щільність, ну, такий він не має бути досить товстий, але все рівно я не втрапила в щільність описа від PetiteKnit, який я вибрала, але я можу взяти будь-який светр лицьовою гладдю з круглим вирізом, ну, туш по п'яті, футболку просто подовжити потім рукав від PetiteKnit, там, мені здається, дуже близька щільність. Коротше кажучи, я зараз вам ще раз вставлю <laughs> светр, який хочу, а з іншого боку поставлю фотографію норду, який в мене є в запасах, і от мені здається, що буде непогано. Не знаю, дуже хочу це зробити, <laughs> але я розумію, що я просто не маю на це часу. Тому поки що так, я зв'язала оцей зразок, він в мене лежить перед очима, я цю думку в голові тримаю, можливо, я наважусь <laughs> розпочати такий светр. Мені здається, буде непогано. Це, звісно, така для мене, може, і тепленька буде річ, тому що в складі є альпака, а мені альпака прям дуже гріє. Але за рахунок того, що вона, ну така, бачите, я не знаю, як вам показати, що це таке полотно Ось так покажу, бачите, воно таке, ну, досить діркаве, буде продуватися і не буде дуже щільним, можливо, і не буде мені жарко в цьому светрі. Ох, не знаю, не знаю, не хочеться мені купувати пряжу, тому що, ну, в мене Норд прям, як мені здається, дуже класно підходить для моєї задумки. Він є в наявності в мене, ну чому б його не використати для цієї речі. Подивимось, ось, знов таки, <laughs> ось так показала вам процеси, показала плани, які, ой, хто його знає, втіляться чи ні. Зараз такі часи, що нічого взагалі не можна планувати. Тому що в нас щось в Дніпрі останні, я не знаю, я вже збилась з рахунку, чесно кажучи, як часто в нас буває гучно. У четвер був дуже щільний обстріл, вчора з суботи на неділю, вночі, точніше сьогодні вже, я не знаю, ти коли так <laughs> раз в тиждень не висипаєшся, то більш-менш, а коли вже через день, то важкувато зібрати і думки докупи, і тим більше щось там планувати, в'язати, знімати. Я не знаю зараз, як я буду це монтувати, сподіваюсь, <laughs> я встигну і сьогодні ви це відео побачите, а можливо, в понеділок. Ось такі справи, люди. Ще раз подякую тим, хто <laughs> не відписується і чекає, коли я знайду час і свої традиційні 15 хвилин зможу викласти на YouTube. Тим, що ви пишете мені приємні слова під відео, ви дуже тримаєте мою кукуху на місці в ці складні часи. Ну, на цьому точно все. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, у вас все добре. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. Я сподіваюся, що ми з вами дуже скоро побачимось. Ну, принаймні тижні через два точно. <laughs> Бувайте!